Публічний виступ як важливий засіб комунікації. План, вступ, значення публічного виступу в комунікації, структура ефективного виступу, підготовка до виступу, речові та невербальні елементи, практичні поради для подолання хвилювання, висновок та джерела. У сучасному світі вміння чітко і впевнено виступати перед аудиторією стає не просто корисним, а потрібним практично в кожній сфері діяльності. Незалежно від того, чи ви представляєте проєкт на роботі, читаєте лекцію в університеті або берете участь у дискусії на професійній конференції, вміння донести свої думки ясно і переконливо визначає ваш успіх. Ефективний публічний виступ сприяє налагодженню ділових контактів, підвищенню рівня довіри до спікера та формуванню позитивного іміджу як фахівця. Сучасний ринок праці дедалі більше цінує софт-скіли, навички спілкування, емоційний інтелект, вміння працювати в команді. За даними дослідження Міжнародної асоціації Toastmasters International, сімдесят відсотків опитаних працюючих людей вважають, що ефективна усна комунікація допомогла їм просунутись кар'єрними щаблями, а вісімдесят п'ять відсотків учасників опитування зазначили, що подолання страху публічних виступів відкриває для них нові можливості для професійного розвитку. Отже, розвиток навичок публічних виступів сьогодні – це не лише інвестиція в особисту впевненість, а й ключовий фактор конкурентоспроможності на глобальному ринку праці. Розуміння основ побудови презентації, володіння прийому впливу та вміння тримати увагу аудиторії створюють міцний фундамент для досягання будь-яких професійних і особистих цілей. Значення публічного виступу в комунікації. Публічний виступ – це цілеспрямований процес усної комунікації, який має чітко визначену мету та аудиторію. Він передбачає не лише передачу інформації, а й встановлення діалогу з слухачами та вплив на їхні переконання, емоції і поведінку. Сутність публічних виступів полягає в умінні структурувати меседж, використовувати мовні та невербальні засоби для ефективного донесення думок і створення атмосфери довіри.
Функції публічного виступу. Інформаційна. Це найпростіша за формою, але й найважливіша функція. Спікер передає знання, факти, дані та пояснює складні питання доступною мовою. Наприклад, науковець у доповіді знайомить аудиторію з результатами досліджень. Переконувальна. Вона спрямована на зміну світогляду або поведінки слухачів. Це політичні дебати, рекламні промови чи спічі на користь соціальних проєктів. Вони покликані переконати аудиторію підтримати певну ідею або продукт.
Мотиваційна. Вона викликає в слухачів бажання дії та самовдосконалення. Надихаючі промови коучів, лідерські звернення керівників компаній або спікерів на тренінгах формують внутрішню мотивацію досягати поставлених цілей. Соціальна. Вона допомагає об'єднати людей довкола спільних цінностей і цілей, побудувати командний дух. Приклади: тематичні форуми, церемонії нагородження, культурні та громадські заходи, де виступи спрямовані на зміцнення соціальних зв'язків. Галузі застосування. Бізнес – це презентації, звіти. Керівники та менеджери презентують стратегії, звітують про досягнення, аргументують інвестиційні рішення. Освіта, лекції, семінари. Викладачі й тренери передають знання студентам і слухачам, формують професійні компетенції. Політика та соціальні кампанії. Політики та громадські активісти проводять мітинги, публічні звернення, закликають до соціальних змін. Масові заходи, конференції, фестивалі. Організатори запрошують спікерів для інформаційного обміну, натхнення учасників та створення мережі професійних контактів. Таким чином, публічний виступ є універсальним інструментом комунікації, який забезпечує ефективну передачу знань, переконує та мотивує, сприяє соціальній згуртованості й успіху в найрізноманітніших сферах життя. Структура ефективного виступу. Публічний виступ є потужним засобом комунікації, який допомагає донести ідеї, переконати аудиторію та встановити контакт з нею. Важливою складовою успішного виступу є його чітка структура, що складається з трьох основних частин – вступної, основної та висновкової, або кінцівки.
У вступній частині мета – привернути увагу слухачів. Це можна зробити за допомогою цікавої цитати, риторичного питання або інтригуючого факту, який спонукає аудиторію замислитися. Далі необхідно коротко представити себе та чітко окреслити тему виступу, щоб слухачі знали, чого очікувати. Основна частина має бути логічно структурованою, з послідовним викладом аргументів. Кожен аргумент варто підкріплювати фактами, прикладами чи історіями, які роблять інформацію більш зрозумілою і переконливою. Важливо використовувати візуальні матеріали, такі як слайди, графіки чи таблиці, щоб підсилити ключові вислови та отримати увагу аудиторії. У висновку слід підсумувати головні ідеї виступу, щоб закріпити їх у пам'яті слухачів. Далі можна звернутися до аудиторії з закликом до дії або запропонувати подумати над важливими питаннями. Завершальним кроком є подяка слухачам за увагу та запрошення до обговорення чи питань. Таким чином, чітка структура виступу допомагає ефективно донести інформацію, отримати інтерес аудиторії та залишити позитивне враження. Підготовка до виступу.
Підготовка до публічного виступу є одним із найважливіших етапів, який визначає успішність комунікації з аудиторією. Вона включає кілька ключових кроків: вивчення аудиторії, формування змісту та репетицію. Перш за все, слід ретельно вивчити аудиторію. Важливо знати, хто саме буде присутній на виступі, їхній вік, професію, інтереси та рівень знань з теми. Це дозволяє адаптувати мову та стиль викладу, зробити інформацію більш зрозумілою та цікавою. Окрім того, потрібно враховувати очікування слухачів. Чи хочуть вони отримати нові знання, надихнутися чи знайти відповіді на конкретні питання. Таке розуміння допомагає сформувати релевантний і цінний зміст.
Другий етап – формування змісту виступу. Тут важливо визначити ключове повідомлення, яке ви хочете донести. Воно має бути чітким, лаконічним і запам'ятованим. На основі цього повідомлення створюється конспект, що включає основні пункти та аргументи. Для підтримки уваги аудиторії доцільно підготувати слайди або інші візуальні матеріали, які підкреслять основні ідеї та полегшать сприйняття інформації. Репетиція є не менш важливою складовою. Перед виступом необхідно перевірити технічне обладнання – мікрофон, проектор, комп'ютер, щоб уникнути несподіванок. Далі варто прогнати виступ вголос, звертаючи увагу на темп, інтонацію та виразність голосу. Це допоможе зробити мовлення більш живим і переконливим. Корисним є отримання зворотного зв'язку від колег або друзів, які можуть вказати на слабкі місця і порадити, як покращити подачу. Отже, системна підготовка до виступу значно підвищує шанси на успіх і робить комунікацію ефективною. Речові та невербальні елементи. Голосова подача. Темп, гнучкість і інтонація відіграють ключову роль у сприйнятті промови. Темп впливає на динаміку виступу. Занадто швидка мова ускладнює сприйняття, а надто повільна здатна розсіяти увагу слухачів. Оптимальний темп близько ста сорока — ста шістдесяти слів за хвилину, з можливістю варіювати швидкість для підкреслення важливих тез. Гнучкість повинна відповідати розміру залу та кількості людей. Говоріть достатньо голосно, щоб усі почули, але не надмірно, щоб не створювати дискомфорту. Інтонаційні переходи від низької до високої інтонації, питальних та окличних інтонацій допомагають утримувати інтерес, передавати емоції і значення сказаного. Не менш важлива робота з паузами. Коротка, але вчасна пауза дає слухачам час осмислити сказане і створює драматичний ефект. Використовуйте паузи перед ключовими тезами та після риторичних запитань, щоб підсилити драматургію виступу.
Мова тіла. Жести та пози віддзеркалюють внутрішній стан спікера і можуть підсилювати або навпаки суперечити словесному посиланню. Відкриті жести, розведені трохи в сторону руки, долоні повернуті до аудиторії, сприяють довірі, тоді як заціпенілі або сковані руки можуть створювати враження невпевненості. Контакт очима встановлює зв'язок із кожним слухачем. Прагніть поглядом охопити різні сектори зали, затримуючись на кілька секунд на кожному. Використання простору сцени надає виступу динаміки. Рухайтесь плавно, але обґрунтовано. Наприклад, наближайтесь до аудиторії під час особливо важливих моментів і відступайте, коли переходимо до нового блоку тем. Взаємодія з аудиторією. Сесія питання-відповіді робить виступ двостороннім діалогом. Заохочуйте слухачів ставити питання та відповідайте лаконічно, але змістовно. Намагайтесь переформулювати запитання перед відповіддю. Це підтверджує, що ви правильно його зрозуміли, та дає час на думку. Інтерактивні вправи, міні-опитування, невеликі групові дискусії, голосування залучають аудиторію, підтримують активність і допомагають краще засвоїти матеріал. Завдяки таким вправам слухачі стають активними учасниками, а не пасивними спостерігачами, що значно підвищує ефективність комунікації. Практичні поради для подолання хвилювання. Хвилювання перед публічним виступом – природне явище, яке відчувають навіть досвідчені оратори. Втім, його можна контролювати за допомогою спеціальних практичних порад, що допомагають заспокоїти нерви і зосередитися на завданні. Перш за все, важливо навчитися правильно дихати. Підготовка та тренування дихання, зокрема глибокі повільні вдихи та видихи, допомагають знизити рівень тривоги. Контрольоване дихання покращує насичення мозку киснем, що сприяє кращій концентрації та зменшенню фізичних симптомів хвилювання, таких як тремтіння чи прискорене серцебиття.
Другий ефективний прийом – візуалізація успішного виступу. Уявлення себе впевненим, спокійним і добре підготовленим оратором налаштовує мозок на позитивний результат. Ця техніка допомагає підвищити самооцінку і зменшити страх перед можливими помилками чи осудом аудиторії. Також корисно застосовувати техніки релаксації, наприклад, прогресивне м'язове розслаблення або медитацію. Вони допомагають знизити напругу в тілі, розслабити плечі, шию та руки, що зазвичай напружуються під час хвилювання. Коротка медитація перед виступом або навіть декілька хвилин тиші з фокусом на диханні значно покращують емоційний стан. Не менш важливим позитивний внутрішній діалог. Замість самокритики варто налаштовувати себе на підтримку і впевненість, повторюючи фрази на кшталт «Я готовий», «Я знаю свою тему» або «Я можу це зробити». Такий внутрішній монолог допомагає подолати сумніви і налаштуватись на успіх. Отже, системне застосування цих порад допомагає знизити хвилювання, зробити виступ більш впевненим і ефективним. Висновок.
Публічний виступ є невід'ємним інструментом ефективної комунікації, що допомагає передавати ідеї, впливати на думки та будувати взаєморозуміння. Чітка структура виступу від вступу до висновку забезпечує логічність і послідовність подачі інформації, що сприяє кращому сприйняттю аудиторії. Ретельна підготовка, яка включає вивчення аудиторії та формування змісту, закладає основу для впевненого і цілеспрямованого виступу. Речові й невербальні елементи створюють атмосферу довіри та підтримують увагу слухачів, роблячи комунікацію більш живою та емоційною. Практичні методи подолання хвилювання дозволяють зберегти спокій і впевненість, що позитивно впливає на якість подачі інформації. Загалом публічний, публічний виступ – це не лише навичка передачі інформації, та й потужний засіб особистого та професійного розвитку, що відкриває нові можливості для зростання та взаємодії з іншими. Джерела. Дякую за увагу.